У канадському Лерелі відбувся черговий етап Кубка світу з лижної акробатики. У жіночих змаганнях Новосад посіла двічі поспіль третє місце, а Дмитро Котовський учорашню бронзу розміняв сріблом, поступившись лише швейцарцю Ное Роту. У двадцять першому турі англійської прем'єр-ліги передгольовий пас Олександра Зінченка допоміг Арсеналу дотиснути Манчестер Юнайтед. Арсенал забив переможний гол на дев'яностій хвилині. Вдалий простріл з флангу зробив українець Зінченко, після чого Нкетіа переправив м'яч у ворота манкуніанців. Головний арбітр матчу Ентоні Тейлор був змушений звернутися по допомогу до системи ВАР, яка показала, що гол було забито у межах правил. Також Зінченко взяв безпосередню участь у першому голі своєї команди на двадцять четвертій хвилині. Арсенал переміг три два, зберігши п'ятиочкову перевагу над Манчестер Сіті, маючи ще один поєдинок в запасі. Містяни також свій поєдинок двадцять першого туру виграли з рахунком три нуль, розгромивши Вулвергемптон. Нагадаємо, напередодні за Челсі в матчі проти Ліверпуля дебютував український півзахисник Михайло Мудрик. Матч завершився нічиєю нуль нуль. У чемпіонаті Іспанії Реал впевнено переміг Атлетік два нуль. М'ячі на двадцять четвертій та дев'яностій хвилинах забили Бензема та Крос. Барселона мінімально завдяки м'ячу Педрі подужала Хетафе. Ельче зіграв нічию із Осасуною один один, а Жирона, у складі якої на лаві запасних залишився українець Віктор Циганков, поступилася в гостях Вільяреалу нуль один. У чемпіонаті Італії надрезультативний матч видали Ювентус та Аталанта. Сильнішого, щоправда, не визначили. Паритет три три. Рома у гостях перемогла Спецію два нуль. Монца та Сассуоло розіграли мир один один, а Удінезе на чужому полі переміг Сампдорію один нуль. Бій володаря поясу дабл ю бі сі у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі проти чемпіона дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф українця Олександра Усика стане епохальним. Про це заявив британський боксер порталу ай еф ел ті ві. Цей поєдинок – бій століття. Якщо пам'ятаєте, перший поєдинок Могамеда Алі та Джо Фрейзера розкручували як бій століття, а перед цим поєдинком називали ще одне велике протистояння у надважкій вазі між Джеком Демпсі та Джином Тані. То був бій століття, як і поєдинок Алі та Фрейзера. А тепер це бій Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика. І це перший бій в історії за чотири пояси у надважкій вазі. Ніхто такого раніше не робив. У регулярному чемпіонаті ен бе а Клуб, за який виступає українець Святослав Михайлюк, Нью-Йорк Нікс, поступився у гостях Торонто Репторс сто шістнадцять сто двадцять п'ять. Найрезультативнішим у складі переможців став плеймейкер Фред Ван Вліт – двадцять вісім очок. Ще по двадцять чотири пункти додали Гаррі Трент-молодший та Паскаль Сіакам. Денвер Наггетс у рідних стінах поступився Оклахома Сіті Тандер дев'яносто дев'ять сто один. Фінікс Санс на власному паркеті на силу дотиснув Мемфіс Грізліс сто дванадцять сто десять. Лейкерс у гостях перемогли Портленд Трейл Блейзерс сто двадцять один сто дванадцять. На рахунку Леброна Джеймса тридцять сім очок, одинадцять підбирань та чотири результативні передачі. Ще тридцять один бал на рахунку Томаса Брайанта. Деніс Шрьодер відвантажив у кошик Трейл Блейзерс двадцять чотири очки. І нарешті у найцікавішому протистоянні вечора чинні чемпіони Golden State Warriors на власному паркеті програли Бруклін Нетс сто шістнадцять сто двадцять. Посередньо у цьому поєдинку зіграв захисник Warriors Клей Томпсон, який здобув лише десять очок. У Стефана Каррі двадцять шість балів. Їх сумарно за кількістю здобутих очок перевершив захисник Брукліна Кайрі Ірвінг, котрий провів на паркеті усі сорок хвилин, відзначився тридцятьма восьмома пунктами, дев'ятьма результативними передачами та сімома підбираннями. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.